Наслідки атак. Російський шпигунський корабель зайшов на межі британських вод. У Хмельницькому в ДТП травмувалася пасажирка тролейбуса. На Летичівщині оголошено карантин через випадок сказу. Впродовж 5 хвилин розповім про головне. Увечері та вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. У Дніпрі загорілося складське приміщення із продуктами. Пожежу ліквідували. У Павлограді та Богданівській громаді були удари безпілотниками. Поранені троє чоловіків, один у тяжкому стані. Пошкоджена інфраструктура, виникли пожежі. Межівська та Васильківська громади також були під атакою. Пожежа була на фермерському господарстві, загинули свійські тварини. У Нікополі через влучання FPV-дрона загорівся приватний будинок. На щастя, обійшлося без жертв. Армія РФ вночі атакувала енергетичну інфраструктуру Чернігівської, Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей. Про це повідомили в Міненерго. На пошкоджених об'єктах тривають відновлювальні роботи. Російський шпигунський корабель «Янтарь» засліпив лазером пілотів британського літака, які слідкували за його пересуванням. 19 листопада корабель РФ зайшов на межі британських вод на північ від Шотландії. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Він зазначив, що судно РФ призначене для збору розвідданих і картографування британських підводних кораблів і що «Янтарь» уже не вперше перетинає води Британії. Цього разу королівська армія розгорнула флот і літаки для спостереження за судном РФ, і тоді воно направило лазера на пілотів. У МЗС РФ заперечують загрозу, але міністр Джон Гіллі заявив, цитую: «Такі дії Росії є надзвичайно небезпечними, тож моє повідомлення Росії та Путіну таке. Ми бачимо вас, ми знаємо, що ви робите, і якщо «Янтарь» вирушить на південь цього тижня, ми готові». На щиті до Сатанівської громади повертається захисник, молодший сержант Вадим Болеславович Сіцінський. Воїн помер 15 листопада 2025 року в зоні бойових дій, мужньо виконавши військовий обов'язок. В п'ятницю 21 листопада очікується прибуття траурного кортежу. Орієнтовний час прибуття саме у Сатанів близько 9 ранку. У громаді повідомили, що живий коридор вшанування захисника формуватиметься біля Римо-католицького храму. Вічна слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому сталося ДТП, у якій травмувалася пасажирка тролейбуса. У поліції області повідомляють, 19 листопада зранку по вулиці Кам'янецькій зіткнулися «Шевроле», за кермом якого перебував 49-річний місцевий житель, та тролейбус під кермуванням 29-річного хмельничанина. У результаті ДТП постраждала 71-річна пасажирка тролейбуса. Її госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство.
Молодик викрав майже 180 тисяч гривень у односельців. Поліція оголосила про підозру 21-річному жителю одного із сіл Хмельницької міської громади через крадіжку. 46-річна жителька Хмельницького району повідомила правоохоронців про зникнення грошей. З'ясувалося, що напередодні в гості до сина заявниці приходив односелець, який скористався відсутністю господарів і викрав із будинку сімейні заощадження. Це 3 тисячі доларів та 1200 євро. Після цього зловмисник обміняв валюту у Хмельницькому та витратив гроші на власні потреби. Загальна сума завданих збитків близько 180 тисяч гривень. Справа скерували до суду. У селах Летичівської громади оголосили карантин через випадок сказу. Місцева державна надзвичайна протиепізоотична комісія повідомила, що 13 листопада жителька мікрорайону Залетичівка, селище Летичів, виявила на своєму обійстю мертвого безпритульного собаку, якого періодично підгодовувала. Напередодні вона помітила у тварини порушення координації руху, нервові явища, відсутність ковтального рефлексу. Запідозривши, що собака вдавився кісткою, власниця двору навіть намагалася обстежити його ротову порожнину. А на другий день собака загинув. Після лабораторного дослідження було встановлено захворювання собаки на сказ. У зв'язку із цим інфікована зона, де виявили мертву тварину, знаходиться на карантині, а також і визначено буферну, так би мовити, загрозливу зону – це селище Летичів, села Рудня, Терлівка Летичівської територіальної громади. Затверджено план заходів із ліквідації та недопущення поширення сказу. Власниця дворогосподарства проходить курс щеплення проти сказу, також щеплюють і всіх сільськогосподарських та домашніх тварин у загрозливій зоні. Ще більше актуальних анонсів та новин доступні у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби бути вчасно поінформованими. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.